І на цій хорошій новині я хочу закінчити цей виступ і запросити Андрія Кривоноса, голову директорату Асоціації франчайзингу України, під ваші аплодисменти.
Дуже дякую. Я просив каву, бо трошки не виспався. Мені приємно було послухати виступ Валерія, тому що завжди сценарії, які він фіксує, вони точно вказують на проаналізований ґрунт, на якому можна шукати ті паростки, які дозволяють нам у бізнесі щось зробити. На сьогоднішній день я в ЗСУ, але намагаюсь підтримувати той напрямок нашої асоціації, яку ми ще в 2001 році почали. Головні акценти, які винесені були в заголовок мого спілкування з вами, це 25-й закінчується, готуємось до 26-го. З одного боку, в такій назві деякі зразу би читали би, чи хотіли би прочитати, чи почути, що ми маємо готуватися до мирного формату франчайзингу. Поки все ж таки я знаходжусь в тих сценаріях, про які говорив Валерій, особливо той, що пов'язаний з інфляцією. Так як я за освітою банкір, тому розумію, що, скоріш за все, це найпростіше буде зробити російським можновладцям. І саме цей формат інфляції стає, ну, все більше проілюстрованим діями, які відбуваються. Проведу паралелі з нашим франчайзингом, якраз на підставі того, що вони роблять. За останній місяць збанкрутувало на болотах дві мережі, які відкрилися під час війни. Одна називалась «Армія Росії», а інша «Мілітарі Торг». Обидві компанії були побудовані на тому, щоб швидко багато продавати шмаття русакам, які збиралися їхати до нас, і на цьому швидко розвивати свою мережу. Ціни, постачальники, витрати на оплату праці, оренда навіть не змогли зробити на хайпі нові мережі. Це якраз акцент про те, що інфляційний спосіб накачування економіки говорить про те, що просто-напросто друкуються гроші в більшості випадків на фінансування їх ВПК, на виготовлення одноразових товарів. Все ж таки економіка не може триматися на виробництві товарів, які живуть там кілька днів, годин чи взагалі хвилин від моменту виробництва. Те ж саме про дрони. Про дрони це не є тим рушієм, який може підняти економіку. Це тимчасовий захід, який потрібен для війни не більше ніж. Якраз на відміну від цього, українські підприємці звернули увагу на інші речі. Дуже дякую, Оксана.
На інші речі, на інші дії, які дозволяють говорити про те, що ми більш підготовленими до подальшого розвитку. Перш за все, для кожного франчайзера на сьогоднішній день, мабуть, щохвилинне завдання – це згадати всі заходи до вашої точки магазину без купівлі. Весь відкладений попит – це той резерв, про який ми можемо говорити на майбутнє. Трансформація товарів, якась економія, щось розділили навпіл. От все, що відклали, перш за все відклали ще за часів ковіду, друге за часів війни у всіх її етапах. Це той потенціал, той резерв, який може дати поштовх розвитку вашій мережі та бізнесу в цілому. Тобто, як це не дивно, нам треба більше на сьогоднішній день дивитися не трошки вперед, а більше назад, для того, щоб зрозуміти, що робити завтра. Можливо, дискусійна теза, але вона точно працює, тому що відкладений попит – це, з одного боку, економічно відкладені кошти для майбутніх купівель, а по-друге, це психологічне наповнення для людини і рішення в сьогоднішній ситуації. Частина людей будуть повертатися до купівель певних товарів не тому, що вони їм стали потрібні, не тому, що настав якийсь економічний момент їх придбати, а тому, що психологічно вони намагаються компенсувати ту нестачу, яка відбулася за часів трошки ковіду і більше війни. Тому в деяких бізнесах повернення до старих рецептур, до старих назв може провокувати повернення клієнта чи відновлення клієнта, чи розширення клієнта. Зловживати таким також дуже не треба, там повертатися в 2006 рік, тому що в нас був тоді колись якийсь рецепт цікавий, а зараз ми його можемо відновити. Не думаю, що вже спрацює, тому що часова пам'ять, вона не така довга. Другий момент, на який звернути увагу, це максимально для більшості наших регіонів мобільність бізнесів. Перенесення без прив'язки до ремонтів, спрощення, модульність, мобільність в цілому. Зрозуміло, що для прифронтових територій це взагалі єдине рішення для подальшого розвитку, на жаль. Для інших територій це шлях до економії в запуску. В такий спосіб ми зекономимо кошти і не будемо витрачати до максимально жорсткої прив'язки свого бізнесу до якоїсь локації, а можемо переносити з місця на місце. Тут є також мінус. У мінуса є мінус, да? Тому що ми дуже часто заграємось в такий підхід і намагаємось настільки економити, ну, що призвичаємось до того, що там торгувати з коробки картонної, Ну, ні, наш клієнт все ж таки більш вибагливий, не дивлячись на все. І знову ж таки згадуємо, що в нас є відкладені попити, які складені в нормальній атмосфері. Ми хочемо купувати красиво, в красивому місті, добрі товари. Відповідно, просто економити заради економії теж неправильно. Тому ті мережі франчайзингу, які зараз починають продумувати свої подальші кроки, все ж таки дивіться, як економно зробити, але красиво. Пограйтесь кольорами, пограйтесь асортиментом, пограйтесь якоюсь додатковою фішкою, яка невеличка в реалізації, але надає вам значну додаткову вартість як і в самому продукті, так і в іміджі, в зовнішньому вигляді. Наступний рецепт, чи не рецепт, а ремарка. Взагалі, я думаю, що ви свідомі того, що прийти на виставку чи на форум і отримати 100% рецепт розвитку вашого бізнесу на 1000% за тиждень точно не буде. Тому наше завдання розкачати вашу увагу, щоб ви подивилися на свою діяльність з різних сторін і, можливо, побачили якусь дрібницю, яка дозволить вам зробити суттєвий крок. Не означає, що ця дрібниця переноситься із бізнесу в бізнес, і вона буде там також дублюватися і виконувати таку ж функцію рушія. Але все ж таки є сенс спробувати. Тому подивіться на фішки, подивіться на якісь елементи, заради яких люди звертаються до ваших товарів. Особливо, якщо ми все ж таки знаходимося на франчайзинговому заході, то подивіться, чому франчайзі продовжують звертатися за вашою франшизою. Все ж таки, під час війни ми багато речей відклали в сторону, вважаємо, що нам треба зберегти бізнес, забезпечити розвиток свого товару, можливо, все ж таки думаємо про колектив, але ота от дрібниця, а чому саме реагують, ми часто почали залишати на останній план. І коли ми, як це не парадоксально і жорстко звучить, вже не призвичаїлись до війни, то якраз це є той час, коли нам слід повернутися і подумати, а чому ви в нормальному режимі не спілкувалися, не взаємодіяли, не шукали нових франчайзі. Тобто ми стали жорсткішими, спокійнішими, як це не дивно, в той же час більш тривожними, закостенілими, але в нас десь є та фішка, чому до нас приходили франчайзі. Вона могла бути емоційна, вона могла бути якоюсь швидко економічною, вона могла бути просто тому, що от так наша мережа побудувалася, якісь історичні корені, але треба про це згадати. І коли ми вже призвичаїлись до війни, не хочу повторювати цю фразу, але просто змушений.
Нам слід пошукати, особливо кожному франчайзеру в своєму бізнесі, а чому до нас приходили, можливо, не перші франшизі, а десь там сьомий, восьмий, дев'ятий. От згадайте їх. Якщо в мережі там 50 точок на сьогодні, то сьомий, восьмий, дев'ятий точно приніс до вас ілюстрацію, чого він прийшов до вас. З першими зрозуміло, це друзі, товариші, ті, хто був поряд, їх не було жалко, ми на них експериментували, а далі вже почалась ота енергетика вашого бізнесу. От поверніться до тої енергетики. Важко через все, що відбувається, до цього повернутися, але дуже прошу вас це зробити і, готуючись до 26-го року, якраз це зробіть. Що це вам дозволить? Можливо, ви за час ковіду і війни на свій бізнес наклали більше аспектів, більше елементів, які просто створюють додаткову витратну базу, але не роблять дійсно економіки, ефективності тощо. Заради того, щоб залишався у нас персонал, ми там придумали їх годувати безкоштовно, чи там хтось ночує в наших магазинах. Можливо, це добре, а може нам просто позбутися частини площі магазинів, переглянути кількість персоналу і повернутися до тої фішки, якими ми були. Тобто більш свідомо віднесіться до того, що бізнес 24.02.22 року збанкрутів повністю, і ми починали його заново. От той, хто не усвідомив, що ми з початком війни перейшли фактично в іншу парадігму, мабуть, залишається ще там, можливо, в ковіді, а можливо, ще в кредитах 2006-го. Тому по-новому подивіться на те, що є. Для цього дуже прошу франчайзерів більш активно спілкуватися з франчайзі. Я впевнений, що діючі мережі так і роблять, але цей розвиток має бути максимально подовжений і максимально активно. Франчайзі в більшості випадків є більш ризиковими, ніж ви як франчайзери. Якщо в залі, от зараз тут, сидять ті, хто прийшов вибирати франшизи, і їм здається, що мої постійні посили до франчайзера, ну це їм не цікаво, тому що вони з іншого фактично фронту стоять, то це не зовсім так, тому що ви, в принципі, робите те ж саме, просто тепер будете знати, як до вас відноситься франчайзер. Ви прийшли за емоцією, і він каже, да, в нас отака емоція. Ви прийшли за товаром, такий-то товар, ви розібрались. Просто подивіться на себе, на своє усвідомлення ситуації з різних сторін, вам буде простіше навіть торгуватися з франчайзером.
Тому дозволю залишитися в коментарях, начебто адресованих до франчайзерів, але насправді це до всього ринку, до всіх учасників, тому що в нас не відбудеться договору по купівлі франшизи, якщо сторони не домовились. Не відбулася емоція, немає прибутку в товарі, немає локації, де відкритися, немає персоналу, який може виконувати ті функції, які ми визначили, немає грошей для їх діяльності. Якщо цього не буде, то яка різниця, з якого боку ви цього договору були на початку? Взаємодія з франчайзі для франчайзерів – це максимально постійна системна робота. Це не просто вже менеджер по франчайзингу, який підписав з вами угоду, чи там пересилає зразок звіту, який треба заповнювати щотижня чи щомісяця. Тут ми можемо виходити з одного боку і на постійні комунікації, там полюбляємо зараз чати, інше, інше, а можемо виходити на консервативні дії. Асоціація франчайзі, яка розробляє свою стратегію, яка звертається до франчайзера, а давайте зробимо те-то, те-то, те-то. Я зазначив, що франчайзі дуже часто є більш ризиковими, ніж франчайзер. Коло відповідальності менше, менше вкладено інвестицій, менше іміджу на ринку, тим паче ім'я взагалі чуже, тому не страшно. Тому він може, як підприємець, більш ризиково вживати якихось кроків на подальший розвиток, але при цьому його ризиковість може йти на користь самому франчайзерові, щоб шукати більш складних виважених рішень. Друге, коли там з 10 франчайзі 9 сказали, ми готові вкладати більше заради якісного результату і ми в нього віримо, то, мабуть, консерватизм самого франчайзера має бути ослаблений і підштовхуватись до більш ризикової дії, тому що ті, хто інвестують, готові вкладати більше. Тут головне, що називається, ну, не переусердствувати захистом. Все ж таки франчайзі будуть нести фінансовий тягар подальшого розвитку в якійсь конкретній точці. Тому якщо вони готові вкласти і доводять франчайзерові, що так відбудеться, то підтримайте їх. Тут дивіться так, щоб не порушилась концепція, не порушилась одноманітність. Я от з армії перенесу термін безобразно единообразно, да, щоб було все однаково, більш-менш виважено і не було великої еклектики в мережі, щоб ми не тягались різне. Хоча на початку цього тисячоліття, там, століття, на початку 10-х, 11-х років на ринку Європи було дуже поширено багато, ну, умовно багато мереж, які якраз створювались на тлі еклектики, затягувались різні формати, різні зовнішні вигляди, різні іміджі. Одна точка могла бути там в чорному стилі і з одним асортиментом, інша в білому.
Ми на ринок вивели там суші і піцу, товари, які взагалі знаходяться на різних частинах світу, продавались в одному залі за одним столом, готувались на одній кухні. І таких прикладів дуже багато. Вони мають певний успіх, але ця еклектика створює складнощі для самого франчайзера керувати ними. Тут головне не перетягнути в мережу забагато зусиль. І ще нюанс, на якому також хочеться зробити великий акцент, це повернутися до тих первинних коренів франчайзингу, де ми вибирали франчайзі за емоційним станом, за родинними відносинами, де ми аналізували, хто впливає на нього, як приймається його рішення, що це не просто фінансовий розрахунок, а це якесь рішення якоїсь там соціальної проблеми, чи навпаки, це соціальний напрям, чи там соціальний тягар, у кого як. Але чомусь людина прийшла саме купити ваш бізнес, і його щось спровокувало до цього. От пошукайте, чому це відбулося. От це зараз цей такий час, тому що ви, по-перше, зможете більше комунікувати з франчайзі, вам буде простіше з ними комунікувати на соціальні теми. По-друге, тут виникає добрий підхід соціальної інженерії. Ми будемо звертатися до нашого франчайзі, щоб він знайшов вже таких же самих далі, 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 відновлюючи наше коло стосунків. Це вирішує психологічні проблеми, які ми маємо суттєво один одний на сьогоднішній день різних. Яскравим прикладом такого підходу є ветеранський бізнес, да, де ми можемо розбудовувати мережу на тлі там мережі побратимів, мережі військових знайомих, які познайомились в одному соціально-економічному, психологічному стані і готові його реалізовувати по-іншому. Зрозуміло, цю частину можемо робити окремий семінар і говорити довго. Важко, але довго. Хочу повернутися до звичайних комунікацій, до технологій, що говорити, що трендово на сьогоднішній день, як побудувати комунікацію з франчайзі. І думаю, що багато хто, особливо молоді, яка тільки прийшла у франчайзинг там вже під час війни чи там трошки раніше, будуть акцентувати увагу, що соціальні мережі, канали тощо дозволяють там швидше комунікувати і там швидше вибирати, але все ж таки такі рудиментарні старі системи в вигляді виставки, форума працюють. Що тут не говорити, але вони працюють через те, що нам треба познайомитись.
І там Zoom-комунікація – це добре, але частина людей, особливо для України на сьогоднішній момент часу, потребує особистого контакту. Буде спільне якесь розуміння чи ні? Можливо, в деяких випадках ви будете закривати очі на там спільні чи збитки якоїсь однієї сторони, чи хтось готовий буде більше вкладатись заради спільної комунікації, але вирішення соціального проблеми, соціального питання може набувати у франчайзингу більш суттєвого значення, ніж це було до війни. Все, отак от і до побачення. Да? Мені показали, що я маю припиняти спілкування. Я буду протягом якогось часу ще в залі, тому зможемо поспілкуватися. Якщо є питання, можете задати зараз чи переадресувати організаторам Оксані, і вона мене знайде, я відповім.